Доброго дня, діти! Напевне, всі ви слухали цікаві казки та оповідання. Наприклад, ось такі. Навіщо казати спасибі? Соловей та жук. Як їжачок до зими готувався. Як Сергійко навчився жаліти. Найкраща мама. Або лялька під дощем. А ви знаєте, хто написав ці казки та оповідання? Це Василь Сухомлинський, видатний український письменник і вчитель. Сухомлинський дуже любив дітей. Він писав для них казки та оповідання і читав їм. Полюбляв спілкуватися з дітьми, спостерігати з ними природу. Дітям дуже подобалось слухати його повчальні історії про дітей, про відносини, про дружбу. Василь Сухомлинський дуже любив природу, любив нашу батьківщину, нашу Україну. Я пропоную вам зараз послухати казку про вербу. Слухайте уважно. Над ставком стоїть плакуча верба, схилила свої зелені віти і дивиться у воду. Вітер дихне, гойдаються віти, мов коси дівочі. Біля самого стовбура маленька пташка помостила гніздечко. Прокидається вона рано вранці. Як вилітає зі свого теплого гніздечка, зелені коси тремтять. Це верба прислухається до пташиного співу. Прийшла осінь, холодний вітер позолотив гілки. Дівчина верба стала золотокосою, а пташки не стало. Куди вона поділася? Полетіла в теплі краї, далеко-далеко за море. Весною вона прилетить, і верба перестане сумувати. Знову зазеленіють коси, рано вранці прокидатиметься щаслива дівчина, і пташка буде щаслива, бо вона вдома на батьківщині. Бо батьківщина – це найдорожче для нас. Дорожчого за вітчизну немає нічого. А зараз дівчина золотокоса сумує тихо над ставком. Упав золотий листок і поплив кудись далеко-далеко. Зітхнула верба. Ось, діти, ви прослухали казку, яка називається «Верба, мов дівчина золотокоса». Цю казку написав український письменник Василь Сухомлинський.